Скоро зима, підписники вже давно просять детектор диму і чадного газу. Купив два на AliExpress, ось цей коштує триста п'ятдесят гривень, ось так він приходить, і за п'ятсот п'ятдесят. Тут комплектація набагато багатша. Інструкція, блок живлення, кабель Type-C навіть, з дисплейчиком супер крутий. Тут вставляєте дві пальчикових батарейки, а тут підключаєте блочок. Звичайний дисплейчик, чорно-білий, а тут вже все дорого-богато, кольоровий дисплей, де там показує і температуру, і годину.
Hello, this is a gas leak detector.
І вона там гучно розмовляє.
Wait a few minutes.
Йде ось такий кабель по комплекту, вставляється от сюди, і він йде на закриття вентиля. Тобто, якщо у вас є електронний вентиль на газ, то він буде його перекривати у разі того, коли буде витік газу. Заходите в додаток, в інструкціях все чітко розписано. Ось цей він у нас ось цей, а ось цей, він, бачите, ось цей. Все підключається досить легко, просто буквально пару хвилин і ви вже підключили. Ось так він виглядає, нічого особливого тут немає. Я так думаю, у разі того, якщо буде спрацювання ось цього датчика, вам просто прийде сповіщення, якщо ви будете підключені до інтернету. Якщо не будете підключені, нічого не прийде, тому що програма платна і треба за це платити гроші. Тут все набагато цікавіше. Дивіться, додаток більш інформативний, там кучу режимів, туди-сюди, можна напряму зробити тест і подивитися, яка концентрація чадного газу або взагалі газу в будинку чи в приміщенні. Ось так буде виглядати ваш дисплейчик, показано скільки годин, яка температура в приміщенні, дата, час і концентрація, напевно, газу. Дивіться, взяв ось таку штуку. Давайте будемо пробувати, чи почує він цей газ.
There is a gas leak. Check now.
Дивіться, бачите? Що робиться?
Emergency, there is a gas leak.
І, будь ласка,
Don't use any electrical switches and naked flames. Get out and call for help now.
перевірити. Натискаємо перевіряти. Фу, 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 фу.
Emergency, there is a gas leak. Don't use any electrical switches and naked flames.
Натискаємо ще раз перевіряти, все, вже в нормі.
Get out and call for help now.
Коротше, спати ви не будете точно. Якщо буде витік газу, з цим газовим детектором спати точно не будете. Але це не такий газ, як знаходиться в нас в квартирі. Тобто потрібно ще в квартирі перевірити, чи дійсно він буде працювати. Як цю хрінь взагалі... А, все, виключилось. Як буде реагувати ось цей датчик на газ? На коробці написано, що це датчик чадного газу. Дамо йому понюхати газку. Я думаю, що ніяк. Поки не буде чадного газу, він ніяк не буде реагувати. Як буде реагувати на дим? Ану, щось тобі буде? Абсолютно байдуже, хата згоріла <laughs> разом з датчиком. <laughs> <laughs> Ну, в принципі, вже мав би почути, що дим йде. Ну ж дим йде. А ні, дивіться, да. Почав, почув. Да, пішла концентрація. Засвітився. О! Все. Все працює. І дивіться, хопа! І сповіщення прийшло одразу. Приходить так сповіщення. Йо-моє. І для повної краси хочу перевірити, чи ось цей буде реагувати на дим. На газ він точно реагує, а на дим? Да, будь ласка.
There is a gas leak. Check now.
Будь ласка, дивіться. Заблокований телефон, сповіщення прийшло одразу, бачите?
Emergency. There is a gas leak. Don't use any electrical switches and naked flames.
Коротше, штука робоча.
Get out and call one one now.
Цей не реагує на газ, тільки на чадний газ. А цей реагує як і на газ, так і на чадний газ. Прикольно. Як буде реагувати на газову плиту вдома від природнього газу? Розумна плитка, важко так пустити газ, одразу запалюється п'єзоелементом. Дивіться, реагує.
There is a gas leak. Check now.
Да, реагує. А тепер ще подивимося, чи буде реагувати він на плиту, коли ви будете щось готувати. Якщо газ ідеально згорів, то він не повинен реагувати. Якщо будуть десь недопалені домішки газу, тоді він буде розцінювати це як чадний газ або просто газ. Дивіться, так не реагує абсолютно. Що нам скаже самий дешевий датчик? Дуже важко з цією плитою напустити просто газу, але в принципі він же мав би почути. Він же мав би почути, але він на це не реагує абсолютно ніяк. Йому абсолютно байдуже. Він реагує суто по ходу на дим. От якщо вже дим, тоді він буде реагувати. А так йому абсолютно до одного місця. Ви просили, я вам показав. Мені самому було цікаво вибрати щось дійсно то, що буде працювати. Ось цей датчик, не знаю, чи його рекомендувати, чи його брати. Дуже велика затримка, дуже довго він думає. Вже в кімнаті буде дуже багато диму, поки він сповістить вас, що у вас дійсно там чадний дим. На газ не реагує. Цей реагує на газ, реагує на дим, моментально просто показує. Сповіщення в телефон, в додаток вам будуть приходити як і від цього, так і від цього. Я би краще доплатив і купив би ось такий. Вже йде з блочком, не треба ніякі батареючки, тому що ось ці батареючки, вони тут довго жити не будуть. Я думаю, місяця два-три і постійно будете міняти. Задовбетеся міняти. Тут собі підключили і все, і забули. Петрович вам розказав, показав, як воно працює. Пишіть свої коментарі. Можливо, треба якісь купити ще інші, кращі. Все куплю, все покажу. Всім дякую і до побачення.